Жила-була в густому лісі маленька білочка. Вона була весела й дуже працьовита. Літо минало швидко, білочка стрибала з гілки на гілку, гралася з друзями, ласувала ягодами і горішками. Але з першим прохолодним вітерцем вона зрозуміла, наближається зима, і треба добре підготуватися. Треба поспішати, сказала сама собі білочка. Взимку їжа буде дуже схована під снігом, а мені потрібен затишний дім і запаси. Спершу білочка облаштувала собі дупло в старому дубі. Вона вистелила його м'яким мохом і сухим листям, щоб у ньому було тепло і зручно навіть у люті морози. Потім білочка почала збирати запаси. Вона носила в дупло горішки, жолуді, сушені гриби, які сама знаходила в лісі. Вона навіть навчилася закопувати частину запасів під деревами, щоб мати схованки на всяк випадок. Друзі звірята, побачивши її старанність, прийшли на допомогу. Їжачок приніс кілька яблук, мишка поділилася зернятками, а пташки показали, де сховані найкращі горіхи. Коли випав перший сніг, білочка вже сиділа в своєму дуплі. У неї були запаси їжі, тепле ліжечко і гарний настрій. За вікном завивали вітри, а білочка була готова до всього. Часом вона вибігала зі свого дупла, розкопувала запаси і насолоджувалась смачними горішками. Як добре, що я вчасно підготувалася, раділа білочка. Тепер зима мені не страшна. І хоч ліс спав під сніговою ковдрою, білочка не сумувала. Вона час від часу зустрічалася з друзями і розповідала їм казки про літо, мріючи про теплі дні, які обов'язково настануть. А зараз приготуйте свої долоньки, ми з вами пограємо з пальчиками, а назвемо гру «Весела білочка». Будьте уважні, починаємо.
Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисички, сестрички, горобчику, синичці, зайчику вухастому, ведмедику товстоп'ятому.
Поміняли ручки. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисички, сестрички, горобчику, синички, зайчику вухастому, ведмедику товстоп'ятому. Молодці, малята!
А зараз давайте з вами зробимо подружку для нашої білочки. Білочка дякує вам, малята, за подружку. До нових зустрічей!